двадцять друге грудня, четвер, зачаття Пресвятої Богородиці Святою Анною. Євангелія від Луки вісім, стих шістнадцятий по двадцять перший. Ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки, його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо нема захованого, щоб не стало явним, але нічого тайного, щоб не стало знаним, і наявне вийшло. Вважайте, адже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, заберуть і те, що йому здається, нібито має. Мати його і брати прийшли були до нього, та за через народ не могли до нього доступитись. Його повідомили: мати твоя і брати твої стоять на дворі, хочуть побачитися з тобою. Він же у відповідь сказав їм: мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже й його виконують. Інколи Христові слова про те, що нічого нема захованого, щоб не стало явним, ми сприймаємо скептично, оскільки нам здається, що дуже багато речей залишається знаними лише нам, такі як, наприклад, несправедливість чужого осуду, або абсурдність наклепу на нас, або добро, яке ми щиро робили іншому, а з нього вийшло зло, тощо. Виправдовування перед людьми далеко не завжди дає бажаний результат, тож видається, що те, що знаємо ми, залишається тільки нашим значенням. І справді, буває так, що за життя ми не бачимо, як наше тайне стає знаним, але воно однак стає. Так святі богоотці Йоаким і Анна свого часу здавалися людям на загал звичайним подружжям. Усі їхні ближні знали, що вони довго не мали дітей, а потім Бог змилосердився над ними та дарував їм доньку. Так само й життя Пресвятої Богородиці та народження Ісуса здавалися людям цілком звичайними. Багато фактів життя святих Йоакима, Анни, Марії та самого Ісуса були приховані від загалу людей. Те, що люди вважали Ісуса за народженого від звичайного, на їхню думку, галилейського подружжя, здається, навіть шкодило його проповіді, оскільки Месії очікували з Вифлеєму, але зовсім не з Галилеї. Але Господь дозволив, щоб факт його народження був до певного часу незнаним. Коли ж час настав, усе стало явним та знаним. Як тайне добро, так і тайне зло у свій час стають явними. Нам потрібно, отже, журитись не тим, чи знають люди правду про нас, а тим, що, щоб у своєму житті робити добро та чинити по правді. Господи, навчи нас слухати і виконувати Твоє Слово.